Етніка у камені. На Прикарпатті з'явився унікальний парк писанкових скульптур. Дивовитвори, якими оздобили невеличкий сквер, народилися під час симпозіуму скульпторів-каменярів в рамках грантового проекту. За основу взяли брендовий для Коломиї символ та дали йому цілком нове життя. За лічені дні звичайні кам'яні плити перетворили на сім чудесних писанок.
Цей парк не задіяний, стоїть довший час. Тобто тут дерева ростуть. І, в принципі, логічно було би, щоб між двома музеями розташувалася якась відпочинкова зона з якимось смисловим наповненням. Ми розвинули тему писанки, писанкарства, зародження життя і встановили тут скульптури. Скульптори працювали заради цього близько тижня в музеях, напрацьовували ескізи, випрацьовували певну структуру, щоб це не були просто яйця, як багато хто думав до того, як ми їх відкрили сьогодні, що це будуть просто вирізблені в формі яйця скульптури. Це дійсно кожна скульптура несе своє смислове наповнення.
Над кам'яними шедеврами вправлялися скульптори зі Львова, Коломиї та Франківська. Просто неба із вапнякових брил кожен витесував свою неповторну писанку. Птахи-нерозлучники, незнищенні духи хранителів традицій чи матір долі. Кожна із цих робіт має свою назву, історію та зміст. А деякі навіть встигли обрости легендами. До прикладу, курка-чубатурка сидить на писанках та віщує родинне щастя.
Я так хотіла зробити таке, якби таку берегиню всіх тих писанок, ніби що вона їх оберігає. На голові в неї така маленька писаночка, і я так придумала таку легенду, що жінка, яка хоче завагітніти, підходить, всі має потерти, і вона стане мамою.
Унікальний проект, кажуть організатори, це не лише культова ідея, адже її учасники організували справжні майстер-класи для вихованців місцевого педагогічного коледжу. Писанкові обереги різьбили гуртом. Як нагорода, восьме чудо із каменю стало окрасою подвір'я навчального закладу.